Ми завжди радіємо, коли наші улюбленці радісні, активні й добре почуваються. Однак ситуації бувають абсолютно різні. Легкі поранення через надмірну активність тварини, харчові отруєння чи прояви алергії можуть застати вас зненацька. Щоб допомогти тварині до приїзду ветеринарного лікаря чи візиту до клініки, ви повинні мати домашню ветеринарну аптечку і знати, що, як і для чого використовувати. Сьогодні разом з експерткою, ветеринарною лікаркою реанімації та інтенсивної терапії, гастроентерологиною Аліною Валовою, ми поговоримо про те, що саме повинна містити домашня ветеринарна аптечка. Зберігайте інформацію, ставте лайк і поширюйте це відео, адже воно може стати дуже корисним для ваших знайомих власників тварин і врятувати життя. Навіщо ветеринарна аптечка в домі?
Домашня ветеринарна аптечка – це як вогнегасник. Краще мати і не використовувати, ніж опинитися без неї в критичний момент. Варто розуміти, що ветеринарна аптечка не замінює візит до ветеринарного лікаря, але дає змогу надати першу допомогу або стабілізувати стан тварини самостійно до приїзду в клініку. І, звісно ж, вона має бути індивідуальною саме для кожної тварини. Саме тому має бути погоджена з лікарем, що веде улюбленця. Також не зле буде нагадати, що тримати ветеринарну аптечку потрібно в недоступному для тварини місці і регулярно перевіряти терміни придатності усіх ліків, які в ній є.
Основні необхідні медичні пристрої і ліки.
У вашій ветеринарній аптечці насамперед мають бути засоби першої допомоги, те, що допоможе стабілізувати або підтримати стан тварини на шляху до клініки, або те, що не потребуватиме звернення. Також варто придбати засоби для обробки від кліщів, бліх і інших паразитів. Профілактична обробка обов'язкова для всіх тварин, навіть тих, що не виходять на вулицю. Адже власники можуть принести інфекцію додому на взутті або одязі.
У ветеринарній аптечці обов'язково має бути антисептичний засіб, який може знадобитися як для обробки серйозних поранень, так і для мінімальних подряпин і подразнень. Найкращим варіантом є хлоргексидин. Спирт і перекис наразі не використовують для обробки ран у тварин, бо вони можуть погіршити стан.
Для обробки ран не використовуйте вату, її волокна можуть залишитися на рановій поверхні, тому краще обирати косметичні спонжі або пафи. А з перев'язувальних матеріалів найкращими будуть бинт, капол, тканинний пластир та еластичний бинт. При симптомах отруєння важливо мати у ветеринарній аптечці сорбенти, наприклад, ентеросгель, атоксіл або пресорб.
Вони знадобляться при діареї або при поїданні твариною отруйних речовин, зіпсованої їжі або токсичних продуктів. Повинні бути у ветеринарній аптечці і жарознижувальні. Це може бути анальгін в ампулах, але існують протипоказання, тому використовуйте лише після візиту до ветеринарного лікаря. У жодному разі не давайте нурофен або парацетамол, вони можуть критично зашкодити здоров'ю тварини. Для екстреного промивання очей до візиту ветеринарного лікаря краще використовувати стерильний фізрозчин, адже в інших офтальмологічних препаратах є свої показання і протипоказання.
Будьте обачні, дозування кожного препарату необхідно попередньо узгодити з ветеринарним лікарем і переконатися, що вашому улюбленцю можна його приймати. Перед тим, як давати препарати в екстрених ситуаціях, навіть якщо раніше були узгоджені необхідні дозування, обов'язково зв'яжіться по телефону з ветеринарним лікарем та узгодьте свої дії дорогою в клініку. Не зайвим буде знайти контакти найближчих цілодобових ветеринарних клінік про всяк випадок. Спеціальні ветеринарні пристрої і ліки.
Зараз тварини, як і люди, переживають дуже багато стресу через вибухи і обстріли, тому мати завчасно дібране спеціалістом заспокійливе у ветеринарній аптечці буде корисним. Власникам собак надзвичайно важливо мати у ветеринарній аптечці кілька ампул піридоксину і шприци до нього, адже собака може підібрати на вулиці приманку, залишену догхантерами. Піридоксин – це вітамін В6, який є антидотом під час отруєння тубазидами, препаратами, які в собак спричиняють судоми. Тут треба діяти екстрено. Якщо ваш улюбленець має хронічні захворювання, завжди потрібно мати запас ліків згідно з рекомендаціями лікаря. Наприклад, фуросемід в ампулах для тварин з хворобами серця тощо. Окремо потрібно зазначити про такі препарати, як преднізолон і дексаметазон. Ви, звісно, можете мати їх у своїй аптечці як препарати від анафілаксії, але вони починають діяти не одразу і мають низку побічних ефектів, тому їх дозування має бути узгоджено з ветеринарним лікарем попередньо, а рішення про застосування під час ситуації і консультації з лікарем. Також варто мати гнучкий електронний термометр, викручувач для кліщів, запасні піпетки, вазелін медичний і таблетки від паразитів.
Допомогти своїй тварині в критичних станах – одне із найважливіших умінь відповідального власника. Консультуйтеся з вашим ветеринарним лікарем, щоб знати, що робити в критичних станах, і не піддаватися паніці. Це дуже важливо, щоб зберегти життя і здоров'я вашого улюбленця.